Слава Ісусу Христу! Ми всіх вітаємо любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І ми всі з вами добре зробили, що прийшли сюди, правда? Багато сьогодні люди вибирають місць, куди б піти. Але люди, які розуміють життя або розуміють майбуття своє, питання сьогодення, вічності, вони схиляються до того, щоб шукати Господа, щоб зрозуміти, пізнати Господа, щоб стати ближчим до Господа. Амінь? Ви такі, да? Слава Господу! <laughs> Добре служити людям, які хочуть чути Боже Слово, роздумувати над ним, хочуть вчитися. Я вам скажу так, що якщо я на вас от подивився всіх, чи ви можете сказати, що я вас знаю? Ні. А якщо ви пройдете біля нас і поздороваємося з вами, то вже я вас знаю чи ні? Ні. Але коли ви скажете, можна з вами пообщатися, познайомитися, і ми з вами познайомимось персонально, то тоді можна сказати, що вже знаю, правда? Тому ми сьогодні в повазі до вас і в любові до Бога і до вас. Ми хочемо ділитися Словом Божим, щоб ви ставали кращими, щоб ви ставали ближче до Ісуса. Для того ми прикладаємо старання і ділимося Словом Божим, бо одне бажання – помогти вам. Коли ми віримо і розуміємо майбуття і вічність, ми хочемо, щоб ви всі були з Ісусом, щоб ви всі були в Царстві Божому. Чи доброго ми хочемо? Га? Доброго, правда? Бо дехто каже, хай йому Царство Небесне, коли вже вмер. А ми кажемо, що ми хочемо, щоб ви були в Царстві Небесному, поки ви ще живі. І слава Господу. Тому будьмо уважні, налаштуймо своє серце на слухання. Я сьогодні хочу поділитися Словом Божим. Євангеліє від Луки, 16 розділ, записана одна історія, яку розказав Ісус Христос. <clears throat> Написано так. Сказав же він і учням своїм: був один багатий чоловік, який мав домоуправителя, на якого йому донесли, що він марно тратить його майно. І покликавши його, він сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт про твоє управління, тому що ти не можеш більше розпоряджатися. І сказав домоуправитель сам собі: Що ж мені робить? Оскільки мій пан забирає від мене управління, копать не можу, просить соромлюсь, знаю, що зроблю, щоб вони прийняли мене в свої оселі, коли буду усунений від управління. І покликавши поодинці боржників свого пана, він запитав першого: скільки ти винний панові моєму? Він відповів: 100 мір оливи. І сказав він йому: візьми твою розписку та, сівши, швидко напиши 50. Потім він сказав другому: ти скільки винний? Той відповів: 100 мір пшениці. І йому сказав: візьми твою розписку та напиши 80. І похвалив пан неправедного домоуправителя, що він розсудливо вчинив, тому що сини цього світу в роді своєму більші кмітливіші, ніж сини світла. А я говорю вам, набувайте собі друзів, незалежно від мамони неправедності, щоб коли відійдете, вас прийняли до вічних осель. Вірний у малому, вірний і багато в чому, а несправедливий у малому, несправедливий і багато в чому. Отже, якщо через неправедну мамону ви не виявились вірними, то хто вам істинне довірить? Якщо в чужому ви не виявились вірними, хто вам дасть ваше? Ніякий слуга не може служити двом панам, або одного буде ненавидіть, а другого любити. Або до одного виявлятиме прихильність, а другого зневажатиме. Не можете служити Богові та мамоні. Чули ж усе це і фарисеї, які були срібролюбні, та осміяли його. Хто був у п'ятницю на зібранні, Яковль цей текст зачитував і таке питання задавав, чи можливо служити двом. І всі сказали, що ні. А фарисеї сказали, що да. І вони з Христа сміялися, бо в них получалось. І Богу служить, і гроші колотить. І от оця притча, я хочу, щоб ми над нею трошки подумали. Тут описано про одного чоловіка, в якого був домоуправитель. І на нього донесли, що він марнотратством займається. Тобто грабує свого хазяїна. І хазяїн каже, дай мені звіт. Звіт мені дай за свою роботу. І той думає, не як правильно звіт дати, а про що думає? Що мені далі робити?
Знайоме щось? Га? Як далі жити будемо? Буває, от ми в своєму слідуванні за Христом приходимо в собрання, але в нашому розумі, прийти, то ми сюди прийшли, але в нашому розумі щось друге, правда? І в нашому серці. Ось. І ми бачимо, що чоловік теж думає, що мені далі жити? Копати, ну, не моє. Просить теж не моє. Надо що-то робити. І я роздумав над цією притчею, думаю, от він бере і каже до одного, скільки винний? 100. Сідай, пиши 50. Ну, якби подбати він про себе, вроді як подбав, да? Простивши 50. Він не своє простив, він хазяїна простив. Тобто він його ще на 50 пограбував. Ну, тобто доказав, що він реально, ну, не добре керував. І тому другому каже, тобі скільки? Пише там 80 чи 70. І того ще раз пограбував. Ну, з цим вроді би навів хороші отношення. Але я вам скажу, що люди, які були винні, вони не були з бідних людей. Це були теж бізнесмени свого роду. І я так думаю, якому бізнесмену треба такий безпредельщик в друзя, того пограбив і прийшов, давай ми з тобою будемо дружити. Ну, щоб мене ще почистити. Коли мені прощають, то неплохо. Но далі з тобою які то відносини мати, ну, то не дуже й хочеться, правда? Ось, і дивлячись на цього, каже хазяїн, що ну, ти поступив то мудро, розумно, бо діти або жителі землі, вони мудріші за небесних. Бо ангели, вони слуги Божі. І Слово Боже каже, що коли ми прийдемо в Царство Небесне, то ми будемо подібні до ангелів, які є духи служебні. І ангелу Бог сказав, піди і скажи. Ангел пішов і сказав. Сказав, піди туди, ангел пішов. Він не розсуждає, так, іти, не йти, зробити, не зробити. Це ми з вами розсуждаємо. А ангели коряться. І похвалив, якби каже, ну, для себе ти вроді би як розумно. Дорожку протоптав, друзей приобров чужим багатством. Ти взяв чуже, роздав або зменшив Бог їм, і вже якби ти з ними друзі. Але дивіться, що говорить далі Ісус, що набувайте собі друзів незалежно від мамони неправедності, щоб коли відійдете, вас прийняли до вічних осель.
Набувайте друзів собі, Ісус говорить, незалежно від мамони. Тобто, знаєте, як от в дворі друзі, як дружать, знаєш? І там один хлопець іде по дворі, а другий виходить, іди сюди. Той каже, що? Зараз тебе бить буду. Каже, я дружу з Петром. А Петро 2 метри висотою. А, з Петром, ну ладно, не буду. Давай тоді дружить будемо. Ну, от так вистроїться дружба. А? Похоже щось? Так воно працює. Чи, знаєте, як я дивлюсь, наблюдаю, іде хлопець там такий з сумочкою, якісь пару рублів є, вони біля тебе, і всі крім нього, як ці, як мухи. Чому? В нього гроші є, і всі з ним хочуть дружити, правда? А тепер скажіть, чи хороша ця дружба? Чи надійні ці друзі? Один батько робив сину весілля, і син в своїй суєті каже, ну, тато, розійшли, ну, там, ну, для моїх друзів запрошення на весілля. А каже, батько, так, звісно, синок, розійшлю. Люди були багаті, знатні, друзей багато. І батько розіслав, і коли було весілля, прийшло пару чоловік тільки на весілля. І син в шокі каже, як? Батько, я ж тебе просив, розійшли, каже, я розіслав. А що ти їм написав? Ну, я написав, що тобі треба допомога, що ти попав в проблеми. І реально прийшло 4-5 чоловік, які готові були допомогти. І це були реально справжні друзі, які з ним дружили не за його достатку, а які просто із того, що він особистість, що він там, ну, хороша людина, не з користолюбства, що в нього щось можна взяти. Це хороші друзі. І ми знаємо, от, в Слові Божому є одне таке гарне місце, <coughs> де про Ісуса сказано такі слова. Всі, це Євангелія Луки, 7 розділ, 29 вірш. І всі, і народ, і навіть митарі, що слухали його, були хрещені хрещенням Іваном, визнали правим Бога. А фарисеї та законники, не будучи хрещеними від нього, відкинули волю Божу щодо себе. І сказав Господь, отже, з ким порівняє людей цього роду, і до кого вони подібні? Вони подібні до дітей, які, сидячи на майдані, звертаючись один до одного, говорять: ми грали вам на сопілці, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібні пісні, а ви не плакали. Бо прийшов Іоанн Хреститель, не їсть хліба, не п'є вина, ви говорите, в ньому біс. Прийшов син людський, їсть і п'є, ви говорите, ось чоловік нажера і п'яниця, приятель митників і грішних. І виправдалася премудрість усіма її дітьми. Ми бачимо, що коли прийшов Ісус, от як його називали? Приятель грішників і митників.
Оце коло друзей. Хороше, правда? Сина Божого. Хто хотів би, щоб Ісус був вашим другом? А? Ну, підніміть на руку. А, всі хотіли б, да? А ну, а тако на свій стан духовний. Грішник. Ну, не митник, на таможні не всі сидять. Але, ну. <laughs> І ми хочемо, щоб він був нашим другом, правда? І він теж цього хоче, слава Господу. Бо він прийшов до таких. Чи він прийшов вихвалять мої ваші діла грішні? Ні. Він прийшов, щоб мене і вас звільнити від того гріха. Слава йому. І люди, от як фарисеї, вони з нього сміялися. Сміялися. І Ісус сказав таку притчу, що ми вам грали, а ви не танцювали. Ми співали вам жалібні пісні, а ви не плакали. Тобто прийшов Син Божий, і фарисей каже, ти должен робити так, як ми. Ми будемо грати, ти затанцюєш. Ми заспіваємо пісню, ти заплачеш. І багато людей сьогодні Бога ставлять в таке положення. Вони не розуміють Божої любові і тієї дружби Божої, яку Він хоче з нами бути, хоче бути другом, підтримкою, опорою нашою. Але вони указують Богу як. Вони кажуть Богу коли. Ось, і мені приходиться з людьми спілкуватися, ще не прийшов мій час, коли Бог дасть мені час, тобто вони розказують, коли Бог должен що-то їм зробити. Друзі, Слово Боже каже, сьогодні час спасіння. Амінь. Завтрашній день не мій і не ваш. Не обманюємось. Ми навіть не можемо сказати, що вечір сьогодні наш, правда? От де істина. Сьогодні день спасіння. А люди в своїй гордості кажуть, ще мені Бог не дав. І не дасть, якщо ти так будеш ждати. І не дасть. Він сьогодні дає, слава йому. Він сьогодні дає спасіння, Він сьогодні кличе до покаяння, Він сьогодні хоче з тобою дружити, Він сьогодні хоче, щоб ти радів тим, що в тебе є опора, що в тебе є життя, що Він тобі дає майбутнє життя. І Він називався другом митників і грішників. І спасав їх, і сьогодні спасає, слава Ісусу. І вертаючись назад до Слова Божого, до історії Ісуса, він каже, набувайте <clears throat> собі друзів незалежно від мамони неправедності. Не із-за того, що ти маєш який-то достаток, не із-за того, що ти в якомусь статусі, з тобою хто-то хоче дружити. Набувай друзів, як Ісус набував. Із любові до людини, бо вона носить образ Божий. Амінь.
Поможи людині, підтримай, підкріпи людину, подружися ти. Бо Ісус показав приклад. Будучи Сином Божим, Він не поводився в надмінності, гордості, як Божий син. Але Він взяв от свій час, Він взяв полотенце, Він взяв миску з водою. Учні, які прийшли, Він встав і що почав робити? Мити ноги їм. Оце приобретення друзей, правда? І Петро, який бачив його преображення і знав вже трохи більше, можливо, як інші, каже, ти мені не будеш мити ног. Ісус каже, якщо я тобі не помию, не будеш мати зі мною частки. Я тобі должен це зробити. І за те, що я маю приклад всім показати, і тобі теж. І він помив їм всі ноги. І він приобрів їх всіх, крім Іуди. Чому? Чому? Крім Іуди. Бо в Іуди серце було чим-то зайняте. Чим? Він любив гроші. Він любив гроші. І Бог йому не зміг нічого зробити. Він показав свою любов. Він проявив свою любов. Але любов до грошей в Іуди була сильніша, як до Бога. Можна було себе обманювати. Можна було ходити з Ісусом, правда? Можна було говорити, можна було щось співати. І він співав з Ісусом, їв з Ісусом, ходив з Ісусом, навіть чуда робив. Але любов в серці була справді до цього земного, до мамони, до грошей, до життя було все туди вкладене. Але на вустах і в язикі все так красиво було для Ісуса, а в житті для мамони. І прийшов час, і воно виявилося, для кого він жив. Тому Ісус каже такі слова: вірний у малому, він вірний і багато в чому. Амінь. Правда? І коли ми от з вами в житті справді хочемо бути з Ісусом Христом, жити з Господом, ми у малому, починаючи за Ісусом, ми починаємо що-то для Господа чи віддавати, чи навіть коли ми пожертвування збираємо. Це теж говорить про те, наскільки Він для тебе великий, той Бог. Наскільки ти дійсно любиш Ісуса. Воно виливається в тому, що ми жертвуємо. Ми не витягуємо вас в фінанси. Бо якщо я люблю Господа, то я жертвую, скільки я розумію, скільки Бог дає мені на серце. Я не кладу що-небудь очіпно. Але те, що я ложу, воно дійсно мені щось, якусь, знаєте, якийсь мінус таки робить. У матеріальному. Але в духовному Робить плюс. Амінь. Це не просто. І Ісус каже, вірний у малому, в багато чому вірний. Якщо людина в маленьких речах невірна, ти їй дай щось більше, вона буде вірною. Га? Ні. Якщо дати, от прибиральниці, вона прибирає, да? І ти приходиш і бачиш, і там пилюка, і там не помито, і там павутина вісить, і, ну, коротше. Що можна щось більше довіряти цій людині? А? Ти їй не довіриш. Ти нічого більше не довіриш. В чому причина? Вона в малому, вона невірна. Вона не може толку в маленькому зробити. Вона як-небудь, тяп-ляп. І люди можуть десь і не замічати. Но Бог же бачить все. Амінь. І Він хоче від нас, щоб ми вчилися вірними бути в малому тому, що нам доручили. Мені подобається одна історія, знаєте, коли, одна жінка покаялась, вона була уборщицею, і люди, які там працювали, дивились на неї і кажуть, слухай, ну ти покаялась, повірила в Бога, ну і що в тому житті помінялося? Ну от що? Ти як була уборщицею, прийшла до Бога, так і осталась уборщицею. Вона каже, да, но коли я до покаяння була уборщицею, я сміття загортала за ті колони. А після покаяння я його звідти вимиваю, де ніхто і не бачить. Чи можна сказати, що та людина вірна? Правда? Але ж ніхто не бачить. Но бачив все Господь, слава Богу. І Ісус каже, що коли людина, вона вірна в малому, їй можна щось і більше довіряти, вона буде вірна в великому. І в багато якихось інших речах. Невірний в малому, він і в великому толку не дасть, і ради ніякої не зробить. Но неправедний у малому, неправедний і багато в чому. Про те, про що ми говоримо. Отже, якщо ви через неправедну мамону, каже Ісус, не виявилися вірними, то хто вам істинне довірить? Знаєте, в слідуванні за Господом, Бог Ісус Христос, наш Владика, Він є Бог чудес. Амінь? Він Бог чудес. Хто вірить, що Бог ісціляє? Вірите, да? Ісціляє. Хрестить Святим Духом. Має дари відкриття. Да? І багато інших дарувань, вигнання демонів, і ми можемо перераховувати. Тобто надприроднє, надзвичайне.
І перш ніж щось надзвичайне дати, Він дивиться, як ми в звичайному з вами поводимося. Ми хочемо, щоб люди ісцілялися, щоб я помолився і сталося. Но подивись, у звичайному ти вірний, щоб тобі дати надзвичайне. Чому ми сьогодні, приходячи до Господа і говоримо, що ми маємо приводити в порядок своє життя, звичайне, земне, бути чесними, простими, благочестивими, не гордими людьми, хорошими, гарними, праведними людьми, які люблять чесність, не так, як цей слуга, <clears throat> щоб собі життя забезпечити, він брав, де не можна брати, він крав те, що не треба красти. Для чого? Щоб про себе подумати на цьому земному житті, щоб отута. Але ж воно минається. І були в нашому житті, знаєте, навіть колись у нас в Рівному в бригаді працював один чоловік, коли я працював на будівництві, ще починав просто як муляр. <clears throat> Він додому їхав, він ніколи не їхав з пустими руками. І один раз він каже: поможіть загрузити оцей кусок блока. Нащо тобі? Нема що взяти. І хлопці пнули з того блока в машину, вгрузили, ну, в газон, бо йому нема що взяти, то блока взяв. Ну, це безумство. Але ця привичка є багато в кого. Брать не своє, чуже брати. Без дозволу брати. І багатьох людей це норма. І вони беруть, крадуть не своє і приходять до Бога і просять: Боже, поможи нам, Боже, благослови нас. Но ти в грісі, ти береш не своє. Ти крадеш. Зупинись на своїй дорозі. Хіба Бог не дає хліб і до хліба? Хіба нема за що жити? Хіба нема що вдягати? Але ж я там вкраду, і я комусь щось зроблю, і вже ми ж друзі, бо я йому там щось подсобив. На заводі виточив, вкрав, приніс. Там, та ладно, там за бутилку чи за чекушку, що там, все, і ми вже друзі, все, вже у нас там зв'язок. Це не добрий зв'язок. Це поганий зв'язок. І Господь проти таких зв'язків, проти таких гріховних. І в слові своєму Він каже, що це неправедно, це неправедно. І звертаючись, Ісус каже, ви не можете служити двом панам і робити діла темряви, і служити Богу. Так не вийде. Ви будете робити темряві діла, будете красти. Ісус Христос буде посоромлений. Особливо, якщо ви кажете, що я християнин чи християнка.
Якщо ви будете робити діла Божі, сатана буде посоромлений, куди йому й місце. Чуєте? Сатана буде посоромлений. Але ви будете Божими дітьми. І він той, хто подбає. Слава Ісусу! Тому будьмо мудрими. Перш за все самі давайте відступимо від своїх гріховних життєвих позицій, де ми блата або зв'язі наводимо через різний безпреділ, через корупцію, через взятки, через всяке таке зло. І ми дивимося, що у нас в державі щось не так. Держава складається з людей, мабуть, що в серцях людей щось не так. Ні? Якби серця людей, вони були чесні, праведні, і держава була б гарною. Амінь? Землі у нас гарні, природа гарна, моря, гори, все є. Але щось, мабуть, з людьми треба поправити. Мабуть, треба в серці людському щось поміняти, щоб відступити від зла, від гріха і направити своє серце до Ісуса Христа, щоб Він простив гріх і поміг жити чесно, свято і праведно. Цього хоче Бог. Він це написав в своєму слові. Я його слово зачитав для всіх нас. Амінь. Для всіх, хто слухає. І хтось прийме і покається. А хтось відкине і буде робити те, що робить далі. Це право кожного. Но знайте, що наше з вами щастя залежить від того, що ми робимо і що ми навчили своїх дітей робити і внуків. Амінь. Вони бачать, як ми рішаємо діла. Ми на це не звертаємо уваги. Вони бачать, як ми поводимося, з чим ми розплачуємося, що ми говоримо. Вони все бачать. І вони від нас учаться. І потім ми можемо винуватити владу і багато чого іншого. Но держава починається не з влади, а з народу. І якщо народ занечещений злом і гріхом, то що хотіть від влади? Але якщо народ навернеться до Ісуса, покаявшись в своїх гріхах, скаже: Господи, прости, бо ми винні перед Тобою, бо ми чинили зле і недобре в Твоїх очах. І Бог простить і помилує. І держава буде благословеною. Амінь. Тому хай Господь поможе. Хай кожен оглядає своє життя, своє серце. І якщо ви бачите, що щось не так, прикладіть старання, попросіть Бога, дай мені, Господи, сили вирівняти свою дорогу, вирівняти свій шлях і навернутися всім серцем до Тебе, щоб жити чесно і праведно. Не вліво, не вправо дивіться. Дивіться на Ісуса Христа, який був розп'ятий на Голгофі за мене і за вас, і який прийшов на цю землю, щоб спасти мене і вас. Бо любить мене і вас. І як друг приходить до мене і до вас, щоб підтримати і допомогти вибратися з того стану, в якому ми знаходимося. Бо сама людина цього зробити не може. Тому Хай Господь нам допоможе. Ми зараз з вами будемо мати збір матеріальних пожертвувань. І як я казав в проповіді, це одна із частин того, наскільки ми любимо нашого Господа. Знаєте, бо коли ти щось дійсно для тебе Ісус дорогий, то ти береш від себе те, що в тебе є, і воно тебе ущемляє, знаєте, жертва, пожертвування. Воно завжди якби боляче трохи. Але розуміючи, кому ти даєш, твоє серце радується, бо він знає, як більше тебе благословить. Амінь. Тому хай наше серце, воно буде щире і розположене до Бога. Давайте піднімемося на наші ноги. Помолимось, хай Бог благословить всіх нас в наших пожертвуваннях, в нашому житті, в наших роботах. І щоб ми, працюючи, мали серце приліплене до Ісуса, заробляючи фінанси, щоб серце було до Бога приліплене, а не до мамони, до накопичення. Кожному, хто збирає, складає, я вам скажу, прийде час, і ви цю землю покинете, а те, що ви назбирали, воно пропаде. Або хтось чужий забере. Но коли ви вкладаєте в Боже Царство, прийде час, і ви будете радуватися, бо ви зробили великий скарб собі на небесах. Так говорить Боже Слово. Молимось.